Представники міськводоканалу нагадали городянам порядок перевірки лічильників води. Людей під час гарячої лінії цікавили пільги встановлення та опломбування приладів обліку. Перевірка лічильників для усіх категорій населення платна, повідомили у міськводоканалі. Повірка обходиться зазвичай у більше 40 гривень і здійснювати її користувачі мають кожні 3-4 роки. Зараз же лічильники води мають 209 тисяч абонентів міськводоканалу. За власний кошт, пояснюють фахівці, комунальне підприємство не може проводити повірку лічильників, а ця послуга не включена у тариф водоканалу.
Водоканал не имеет возможности проводить такие работы, так как данная услуга не включена в тариф водоканала. То есть на услуги водоснабжения и водоотведения данная услуга не включена. В соответствии с постановлением Кабинета министров 869 эта услуга может быть дополнительно включена в тариф балансоутримувача житлового будинку.
Окрім того, співробітники комунального підприємства повідомили, 16 січня на перехресті вулиць Ленінградська та Пастера будуть проведені ремонтно-відновлювальні роботи. У зв'язку з цим знизять тиск у мережі, а отже, на деяких вулицях будуть перебої з водопостачанням. Зокрема, на проспекті Карла Маркса, а також на вулицях Столярова, Фрунзе, Горького та Пастера.